Подивимося, де киця. Але сонечко світить. Друзі, всім привіт. Щось я... Ти привітався? У нас вже біля 5-ї години десь. Тепленько на дворі, гарно. Навіть не здається, що кілька днів тому був такий мороз. Я вже тут помила, вже можна ходити так, в тапочках. Чистенько. Файно, ляпота. Так, красота. Що, вивів тебе кицю показати? Маємо сьогодні 8 березня, друзі. Перший ролик на сільський блогер вже вийшов. Але у нас день продовжується. Я ще зараз буду братися до вечері. Кісточки щось на вечір треба зготувати. Маю там розморожені ці крученики. Зараз йдемо готувати. Я чекаю свого чоловіка, його нема. Десь на вечір має бути. Тому день у нас продовжується. Прекрасний, теплий, сонячний, гарний день. Добре. Йдемо. Помилувалися. І йдемо до вечері, будемо бралися. Ходіть. Так, насамперед взялася до картоплі. Почистила картоплю. Зараз помию. Поставлю варити. Ще розрізаю, друзі. Якщо така трошки грубша, то розрізаю, щоб швидше зварилася. Та вона і так звариться, але все одно. Так буде трошечки швидше. Так, тут крученики підсмажую, але тако з одної і з другої сторони, спочатку в муку, потім в яйце і на сковорідку. Але всередині вони будуть, друзі, сирі. Тому я ще окремо на бляшку, противень і ще запікаю в духовці. Піджарила до золотистої скоринки, зверху накриваю фольгою, ставлю на невеличкий вогонь. Поки картопля в мене звариться, поставила картоплю, то воно спечеться в духовці. Дякую. Дякую, дякую. То мені, так?
Так, так.
Дякую, дякую. Я не залишилася без подарунка. Також отримала квіточки. Хоча вже пізно, вже вечір на дворі, але ліпше пізно, ніж ніколи. Ніч на дворі темна, ми йдемо, тільки повечеряли, тільки поговорили трохи і йдемо господарку обходити. Ходіть, вам щось покажу. Я вам щось покажу, дивіться. Добрий день. Ти там є, та?
Бачите, де кітка? На дворі машина трошки відкрита. Як вона залізла, я не знаю. Через вікно, правда? А, отак. Куди їдеш, пасажирка? Куди їдеш, пасажирка? Ну все, киця поїхала. Вікна тато підтягає, бо вона залазить в машину. Так, вечірня управа. Мі, вечірня управа у нас. Дівчульки, є господар ваш. Так, зараз. Всім їсти, пити, вони вже мекають на цілий цей. Друзі, нас так кричать сови. Набирай, набирай. Дуже перебиває зараз. Я вже зібрала, та сьогодні було 12. Вчора, скільки ми збирали, не пам'ятаю. Позавчора було 15, це точно пам'ятаю. А вчора 9. Так. Ну, вже почали файно нестися, може бути. Вже можна їх хвалити.
Тільки не перехвали.
Так, тільки не перехвалити. Сіль, ну чого настрашилася? Сіль дала, від старих забрала. Десь вони мали свою сіль, а де та сіль? Чи хлопці вичищали і викинули ту разом сіль? Я не знаю, де їхня сіль, тато. Дала від старих кіз, нехай їдять. Нехай, бо не хочуть солі. Треба буде загадати собі скупити. Все щось забувається, чуєте. І живинка скінчилася. Та живина. Угу. Сіль і живинку. Оця сіль, певно, з тим, ні?
Ні, це з Вітамінами, але це.
Без йоду?
Певно, з йодом, я не знаю. Так. Ти від старих взяла?
Я від старих взяла, так. Старі, дивлюся, вже стільки часу мають, а ті не мають, то я дала трохи тим. Ті теж хочуть, чекай. Це потреба. Добре, нема кого доїти, тільки раз-раз кинув їсти, пити, чистої водички, сіна і все. Яйка позбирала і гайда. Але в нас кричать сови, друзі. Де ті сови є, що вони кричать? Так галасують. Темна ніч. Добре. Але тепленько. Файно, тепленько. Дуже файно на дворі. Добре, друзі, ось такий ролик. Такий маленький, коротенький ролик. Але має право бути. Чоловік хоча з запізненням, хоча вже вечором, але все одно привітав. Я дуже рада. Та й все. Можна відпочивати тепер. Завтра неділька.
Будемо відпочивати. Будемо відпочивати. Ще раз всіх вітаю з 8 березня, дівчатка мої любі. Всього тільки вам доброго. Всього тільки доброго і спокою, спокою, миру. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Па-па.